Моє вітанечко бажає міцного здоров'я і великої-великої витримки нам усім. 24 січня, саме сьогодні, святкує свій день народження чарівна жінка і хороша подруга Тетяна Олександрівна Лопуга із села Ріпки. Наша дружба триває понад 40 років, так пише ваша Світланочка. Все своє життя ти пропрацювала сестрою в Ріпкинській центральній лікарні, де дуже-дуже всі поважають. З чоловіком Миколою виростили двох донечок, які пішли по маминим слідам. Маєте чотирьох прекрасних онуків і вже відсвяткували 40 років подружнього життя. Скільки б не промайнуло тих років, ви і зараз підбадьорюєте, надихаєте на гарні справи для всього селища. До вас можна звернутися із любими питаннями. Вислухає, підкаже і допоможе. Так відгукуються про вас усі навколо. І сьогодні вашій подрузі із чоловіком Миколою хочеться сказати особливі слова, бо ви для них дуже особлива. Сердечно вітаємо тебе і зичимо здоров'я, щастя, везіння у всьому, поваги від колег, кохання від чоловіка, любові від онуків. Нехай не старять роки, душа завжди буде молодою, усміхненою і непосидючою, і передає своє тепло усім навколо. Ваша подруга Світлана цінує дуже дружбу між вами. І в честь вашого дня народження звучить сьогодні ця чудова пісня. На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса впаде до Ніг, немов вишневий цвіт, життя малює будні чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого серця поцілунок, весну у всій своїй красі прийми як щирий подарунок, і щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа 100 літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює будні чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого серця поцілунок, весну у всій своїй красі прийми як щирий подарунок, і щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа 100 літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює будні чудеса, Господь дарує много-много літ.